Доброго дня! Сьогодні отримала ось таку посилочку від агромаркета фірмової коробці. Зараз подивимось. Гарна закрита на ось такі скоби. Ось це в нас садженець форзиці. Квіточки. Так. Ось тут в нас повинна бути черніка. Ось так вона цікаво запакована. Якось треба обережно її відкрити. Ось. А ось друга. Це два різних сорта. Мені оператор громадкета сказав, що потрібно два садити мінімум. Це в нас лохина Блюголд і дюк. Також тут є. Ось такі різні квіточки. Ромашка, суміш альпійська, суміш альтанка, суміш балконна і лаванда. А ось тут у нас доброго. Це ось від жука, лоїдна сірка та зелена щит. Дякую провели там Будемо саджати, будемо чекати на врожай.